Вітаю та дякую, що пізнаємо нове та цікаве разом. Ми продовжуємо огляд вірусів і сьогодні поговоримо про будову та життєві цикли вірусів. Пригадаємо, хто і коли відкрив віруси, що таке віруси, чи відомі були вірусні хвороби до відкриття вірусів, яке відношення до вірусів і вакцинації має Едвард Дженнер, кому належить відкриття бактеріофагів. Що ми знаємо про віруси сьогодні? У навколишньому середовищі віруси перебувають у вигляді дрібних частинок – віріонів. Віріон містить спадкову інформацію, вона представлена молекулою ДНК чи РНК. Ця спадкова інформація захищена білковою оболонкою – капсидом. Складні віруси можуть мати додаткову оболонку з ліпідів і білків. Віруси – це біологічні об'єкти, які не мають клітинної будови, не є живими організмами, бо їм не притаманні обмін речовин та енергії, подразливість, рух і розвиток. Віріон – вірусна частинка, ДНК або РНК – молекули, у яких міститься спадкова інформація вірусу. Капсид – білкова оболонка вірусу. Розгляньте будову та визначте, котрий з цих вірусів простий, а який складний. Перед вами будова аденовірусу людини та будова вірусу імунодефіциту людини – ВІЛ. Для утворення нових частинок, тобто розмноження вірусу, необхідно синтезувати нові білки, копіювати свою спадкову інформацію. Для цього потрібні відповідні речовини та енергія. Але віруси не можуть здійснювати ці процеси самотужки, оскільки вони не є живими організмами. Для розмноження вірусам необхідно потрапити в клітини живих організмів і перетворити їх на фабрики для створення власних копій. Для цього віруси використовують речовини клітини, її енергетичні ресурси та органели. Тому віруси – це внутрішньоклітинні паразити всіх живих організмів. Утворення численних вірусних частинок зрештою виснажує клітини, і вони гинуть. А тисячі утворених вірусів заражають нові клітини. Отже, під час інфекції віруси проникають у клітини організму, розмножуються там, створюють численні свої копії, унаслідок цього процесу руйнують клітини тканин та органів. Розглянемо схему циклу розвитку коронавірусу. Під номером 1 – прикріплення вірусної частинки до клітини, 2 – проникнення в клітину, 3 – розбирання вірусної частинки, 4 – копіювання молекули спадкової інформації вірусу та утворення вірусних білків, 5 – збирання нових вірусних частинок і руйнування клітини.
Є багато вірусів, які можуть тривалий час переховуватись в клітинах, не спричинюючи інфекції. Так, після першого зараження людини вірусом герпесу проникає в ядра нервових клітин, де все життя буде зберігатися його спадкова інформація. І час від часу вірус активується та спричиняє ураження слизових оболонок шкіри. Розгляньте прояви інфекції, спричиненої вірусом простого герпесу. Хоча ми не бачимо вірусів, але їхній вплив не можна не помітити. Від страшних епідемій часто гинуть у кілька разів більше людей, ніж від воєн чи землетрусів. Навряд чи можна знайти на землі людину, яка б не чула про грип, гепатит, кір, вітрянку, COVID-19. І це тільки деякі вірусні захворювання. Насправді їх значно більше. Розглянемо деякі з них. Вірус гепатиту А. Хвороба Боткіна або гепатит типу А. Вірус уражає клітини печінки та викликає їхню загибель, супроводжується жовтухою. Основний спосіб зараження людини – це недотримання правил гігієни через немиті руки, заражені воду та продукти харчування. Вірус грипу. Грип – гостре респіраторне захворювання, коли вірус уражає клітини слизових оболонок дихальних шляхів. Через повітря, у якому містяться краплинки аерозолю, які виділяють хворі люди під час видиху, розмови, чхання та кашлю. Віруси парагрипу, риновіруси, аденовіруси, коронавіруси та інші. На фото вірус парагрипу. ГРВІ – гострі респіраторні вірусні інфекції. Віруси уражають клітини слизових оболонок дихальних шляхів. Основний спосіб зараження людини – через повітря, у якому містяться краплинки аерозолю, які виділяють хворі люди під час видиху, розмови, чхання та кашлю. Вірус кліщового енцефаліту. Кліщовий енцефаліт – це важка інфекція, яка вражає головний мозок. Основний спосіб зараження людини – через укуси іксодових кліщів. Вірус імунодефіциту людини – ВІЛ. СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Вірус уражає клітини імунної системи, руйнує захист організму від хвороб. Основний спосіб зараження людини – через свіжу кров та рідини організму під час статевих контактів та медичних маніпуляцій. Вірус не передається при спілкуванні, рукостисканні та через об'єкти середовища. Пропоную здійснити або виконати проєкт створення інформаційного буклету чи постера. Віруси – збудники інфекційних захворювань людини. Упорядкуйте інформацію про вірусне захворювання, збудник, його світлина, способи потрапляння в організм, симптоми хвороби. Зазначте або запропонуйте методи профілактики захворювань. Презентуйте вашу роботу однокласникам і однокласницям. Профілактика вірусних інфекцій.
На жаль, сучасна наука ще не винайшла ефективного лікування більшості вірусних захворювань. Проте ж, які використовують проти грипу, герпесу та ВІЛ ліки, здатні лише пригнічувати розмноження цих вірусів. Багато вірусних захворювань є невиліковними. Гепатит Б, ВІЛ, СНІД, папіломавірусні, герпесвірусні інфекції тощо. Зверніть увагу, антибіотики не лікують вірусні інфекції, вони ефективні лише при бактеріальних інфекціях. Як захистити себе від вірусних інфекцій? Правила гігієни рук. Мийте руки часто, впродовж 20 секунд, чи обробляйте антисептичними засобами. Правила етикету. Під час кашлю та чхання прикривайте рот і ніс серветкою або згином ліктя. Мийте після цього руки. Дезінфікуйте особисті речі – телефони, комп'ютери, столи, окуляри, сумки, дверні ручки тощо. Уникайте дотиків свого обличчя. Не торкайтеся брудними руками своїх очей, носа та рота. Носіть маску правильно. Медичну маску варто натягати кольоровою стороною назовні. Поважайте особистий простір. Уникайте натовпу. Тримайте дистанцію на відстані метра від інших людей, зокрема тих, хто кашляє та чхає. Не вживайте сире м'ясо. Термічно обробляйте сире м'ясо, м'ясні субпродукти та яйця. Зміцнюйте свій імунітет. Повноцінне харчування, здоровий сон, фізичні вправи та водний баланс організму. Найбільш смертоносні віруси на Землі. Вірус Марбург. Марбург схожий на вірус Ебола в тому, що обидва можуть викликати геморагічну лихоманку, а це означає, що у інфікованих людей розвивається висока температура і кровотеча по всьому тілу, що може призвести до шоку, недостатності органів і смерті. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рівень смертності при першому спалаху захворювання складав 25%. Проте в період спалаху 1998-2000 років в Демократичній Республіці Конго, а також під час спалаху в Анголі в 2005 році цей показник склав понад 80%. Вірус Еболи. Перші відомі спалахи лихоманки Ебола серед людей відбулися одночасно в Судані і Демократичній Республіці Конго в 1976 році. Ебола поширюється в результаті контакту з кров'ю або іншими біологічними рідинами, або тканинами заражених людей або тварин. Мюльбергер сказав, що відомі штами сильно розрізняються по своїй смертності. Один штам Ебола Рестон навіть не робить людей хворими. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, для штамів Бундібугьо смертність становить до 50%, а для суданського штаму – до 71%. Ельке Мюльбергер – експерт з вірусу Ебола і доцент кафедри мікробіології в Бостонському університеті. Сказ. Хоча вакцини проти сказу для домашніх тварин, які були введені в 1920-х роках, допомогли зробити захворювання надзвичайно рідкісним в розвинених країнах світу, але воно залишається серйозною проблемою в Індії і деяких частинах Африки. Це руйнує мозок. Це дійсно дуже погана хвороба, каже Мюльбергер. У нас є вакцина проти сказу, у нас є антитіла, які діють проти сказу, тому ми можемо вилікувати укушену людину. Якщо ви не отримуєте лікування, є 100% ймовірність, що ви помрете, сказав він. ВІЛ. У сучасному світі найбільш смертоносним вірусом може бути ВІЛ. Це, як і раніше, найбільший вбивця, сказав доктор Амеша Адаля, лікар-інфекціоніст і представник Американського товариства інфекційних захворювань. За оцінками, 36 мільйонів чоловік померли від ВІЛ з тих пір, як ця хвороба була вперше виявлена та на початку 1980-х років. Потужні противірусні препарати дозволили людям роками жити з ВІЛ. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже один з кожних 20 дорослих в країнах Африки на південь від Сахари є ВІЛ-інфікованими. Віспа. У 1980 році Всесвітня асамблея охорони здоров'я оголосила світ вільним від віспи. Але до цього люди боролися з віспою протягом тисяч років, і в результаті цієї хвороби загинуло приблизно один з трьох заражених. Це залишило живих з глибокими шрамами і часто зі сліпотою. Показники смертності були набагато вищі серед населення за межами Європи, де люди майже не контактували з вірусом. До того ж, мандрівники завезли його з свого регіону. Тільки в ХХ столітті віспа вбила 3 сотні мільйонів людей. Хантавірус. Хантавірусний легеневий синдром вперше привернув увагу в США в 1993 році, коли здоровий молодий чоловік з племені Навахо і його наречена померли протягом кількох днів від розвитку задишки. Кілька місяців по тому органи охорони здоров'я ізолювали хантавірус від миші оленя, що живе в будинку одного із заражених людей. За даними Центрів з контролю і профілактики захворювань, понад 6 сотень осіб в США в даний час заразилися хантавірусом і 36% померли від цієї хвороби. Вірус не передається від однієї людини до іншої, скоріше люди заражаються хворобою від контакту з інфікованими мишами.
Грип. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, протягом типового сезону грипу в світі від цієї хвороби помирає до 500 тисяч чоловік. Але іноді, коли з'являється новий штам грипу, пандемія призводить до швидкого поширення захворювання і часто вищого рівня смертності. Найсмертельніша пандемія, яку іноді називають іспанським грипом, почалася в 1918 році і призвела до захворювання 40% населення світу, в результаті чого загинуло близько 50 мільйонів осіб. Я думаю, що цілком можливо, що щось подібне до спалаху грипу 1918 року може статися знову, сказав Мюльбергер. Лихоманка денге. Вірус денге вперше з'явився в 1950-х роках на Філіппінах і Таїланді. І з тих пір розповсюдився по тропічних і субтропічних регіонах земної кулі. В даний час до 40% населення світу живе в регіонах, де лихоманка денге є ендемічною, і ця хвороба, ймовірно, буде поширюватися далі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на денге хворіє від 50 до 100 мільйонів людей в рік. Хоча рівень смертності від лихоманки денге нижче, ніж у деяких інших вірусів, він становить 2,5%, проте вірус може викликати еболоподібне захворювання, зване геморагічною лихоманкою денге, і це захворювання має рівень смертності 20%, якщо його не лікувати. Ротавірус. В даний час доступні дві вакцини для захисту дітей від ротавірусу, який є основною причиною важких діарейних захворювань серед немовлят і дітей молодшого віку. Вірус може швидко поширюватися фекально-оральним шляхом. Хоча діти в розвинених країнах рідко помирають від ротавірусної інфекції, ця хвороба є вбивцею у світі, що розвивається, де дегідратаційна терапія є поза зоною досяжності. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я у світі 435 тисяч дітей молодше 5 років померли від ротавірусної інфекції в 2008 році. Але країни, які ввели вакцину, повідомили про різке зниження числа госпіталізацій і випадків смертності від ротавірусу. Узагальнимо. Віруси – біологічні об'єкти, які не мають клітинної будови, не є живими організмами, бо їм не притаманні обмін речовин та енергії, подразливість, рух і розвиток. Віріон – вірусна частинка, ДНК або РНК – молекули, у яких міститься спадкова інформація вірусу. Капсид – білкова оболонка вірусу. Хоча ми не бачимо вірусів, але їхній вплив не можна не помітити. Від страшних епідемій часто гинуть у кілька разів більше людей, ніж від воєн чи землетрусів. Навряд чи можна знайти на землі людину, яка б не чула про грип, гепатит, кір, вітрянку, COVID-19. І це тільки деякі вірусні захворювання. Насправді їх значно більше. Домашнє завдання, тема для опрацювання, будова та життєві цикли вірусів. Бажаю вам успіхів та гарного дня! Бувайте!